Вітаю, друзі! Зеленський зробив декілька заяв і через це зманіпулював, збрехав та спалився. Все традиційно. Це заяви про вибори, території та про... Давайте так, давайте про все по черзі. Коли Зеленський каже, що віддати Донбас він не має права ані юридичного, ані морального, то я з ним погоджуюсь на сто відсотків. Так, я погоджуюсь з ним на сто відсотків, коли він правий. Але мені не зрозуміло. От двушечка на Москву йшла на підставі юридичного права чи морального? Чи Донбас він не може віддати, а двушечку на Москву його друзі можуть заслати? А цей нюанс дуже незрозумілий. Чому я це згадав, поясню. Бо коли він каже одне, а робить потім геть інше, це ж не в перший раз. Більше того, пафос Зеленського – це, звісно, дуже милий. Але коли ці камарілії щось потрібно, то вони кладуть і на мораль, і на право, і на принципи. В них є лише власні інтереси. Їх позиція – це е, заявити, а потім їх позиція трансформується в залежності від обставин та їх інтересів. Доведена фактами неодноразово. Тому віри словам шоумена в мене немає. А після травневих шашликів і трьох тисяч ракет до кінця року і відсутності вибачень, до речі, за цю брехню, віри до будь-яких заяв, навіть з великим пафосом і наповнених патріотизмом, ну, в мене немає довіри до слів шоумена. Він може казати одне, а планувати геть інше. І роби, і робить так. До речі, коли він казав, що він йде тільки на один строк, а зараз живе другим строком переобрання. І всі це знають. Більше того, казав же, але робить геть інше. Так от, а, реагуючи на заяву президента Сполучених Штатів Дональда Трампа про необхідність провести в Україні президентські вибори, голова Української держави припустився їх проведення за певних умов. Як він сказав, я готовий до виборів, так він заявив у, під час спілкування з українськими та іноземними журналістами, і, за словами Зеленського, якщо Україні буде надано а, гарантії безпеки під час голосування, вибори можуть бути проведені найближчі шістдесят-дев'яносто днів. Він сказав, що він готовий до виборів. До речі, він сказав правду. Отут він не збрехав. До виборів він справді готовий. Він готується до виборів постійно. Це мета, це ідея фікс, це, це на тому, що він сконцентрований. Він хоче переобратися, бо дуже добре розуміє, що як тільки закінчуються його повноваження, так, приходить відповідальність за скоєні злочини, за порушення закону, за зґвалтування Конституції. А список дуже великий. До речі, операція «Мідас» А може так статися, може зачепити і особисто Зеленського. Але поки він президент, ніякої підозри він не отримає. Бо так, в нього є імунітет згідно закону України. І це, до речі, закон. Міндіч може отримати Єрмак, Галущенко, Че Гевара, Чернишов і інші люди з оточення Зеленського. Зеленський до того часу, поки він президент, до поки в нього не сплели його повноваження, він підозру не отримає. Так от, а, він заявив, що забезпечити безпеку він просить США та європейських партнерів. Другою умовою Зеленський назвав наявність законодавчої засади для легітимності проведення виборів. Він зазначив, що попросить депутатів своєї фракції, ну в нього є особиста фракція, там, ми пам'ятаємо, в цій фракції корупціонери, зрадники, гвалтівники, величезна кількість фріків, брехунів і аферістів. Це його фракція, його люди. Більше того, їх не виключають з фракції, бо свої, і це зрозуміло. Раніше хоч виключали, а зараз вони сидять в тій фракції і нормально. До речі, там є і ті, хто били військовослужбовців під час військового стану, і ті, хто втікли за кордон. Ну, в общем, свої для Зеленського. Так от, він їх попросить, щоб вони підготували необхідні правки для зміни закону про вибори під час воєнного стану. А там, ну, скажімо так, все дуже просто. Конституція не забороняє президентські вибори. Але далі, давайте відверто скажемо, ну отут і починається брехня. Ну, по-перше, а які шістдесят-дев'яносто днів? Ну, дійсно. У нас готовий вже реєстр виборців? Ні. Тож, чи будуть ці вибори легітимними? Ні. Чи будуть ці вибори, ну, нормальними? Ні. Він хоче провести їх в дії? Так. Чи буде це легітимно? Ні. Маніпуляція на кожному русі. А головне, можна завжди сказати, бачите, я хочу провести вибори, але безпекові гарантії відсутні, не може ніхто забезпечити безпеку. А справа в тому, що він формулює дуже брехливо, цинічно і, ну, звичайно, для нього. Він повинен був сказати, що спочатку тільки ceasefire, припинення вогню, повноцінне всеосяжне припинення вогню. І це дає можливість на сто вісімдесят днів, щоб Україна встигла підготуватися до виборів, провести всі необхідні дії, сформувати комісії, запустити процеси, щоб вибори були легітимними, а не щоб були номінальними, які може потім знову хтось, наприклад, той же самий Путін, оскаржити і сказати, та вони фейкові, бо згідно закону вони повинні бути так, а в Україні їх провели за шістдесят днів, чи там скільки, за тридцять він може, ще за скільки.
Закон повинен бути реалізований повністю в Україні, а не так, як звик Зеленський через своє шоу. Окрім того, Зеленський а, збрехав ще в одному моменті. Він сказав, що він хоче обрати, звернутися до своїх, своєї фракції. Всі зміни підготовлені. Це зробив ще Андрій Портнов по завданню Зеленського. Так, вбитий Портнов, Рих, людина, яка контролювала суди, дуже близька була до Зеленського. І все готово. Про це мені неодноразово казали злі язики з Банкової і велика кількість експертів в телеефірах. Тому знову бреше, знову ліцемірить. Все як завжди. Нічого нового. Бо є тільки одна ідея – переобратися і врятуватися від відповідальності. Окрім того, спочатку потрібно все ж таки домовлятися про ceasefire. Потім, потім вже запускати якісь перемовини. Але а, чи розумієте ви, навіщо от потрібні ці вибори Трампу? Навіщо вони потрібні Зеленському? Навіщо вони потрібні Путіну? Кожен з них має свої мотиви, навіщо це потрібно. Напишіть в коментарях, чи знаєте ви про це, чи не знаєте. Але давайте по пункту. Трамп. Трамп хоче, щоб були проведені вибори, з'явилася легітимна влада, яка підпише щось з Україною, якийсь довгостроковий договір. Перше. Друге. Зеленський. І він хоче переобратися і потім скаже, от бачите, вірили, якщо його переоберуть, не дай Боже, для України. Бо після цього проєкт Україна можна закрити. Повірте, величезна кількість людей, які ще не пішли в С З Ч, підуть, а величезна кількість просто буде шукати для себе іншої долі, бо жити в країні, де двушечка на Москву від друзів Зеленського, де будується династія з корумпованих грошей, де корупціонери живуть, а всі інші виживають, ну, ніхто жити не захоче. Так от, Зеленський хоче переобратися, уникнути відповідальності і жити далі. Для чого це потрібно Путіну? Він вважає, що наступна влада, вже будучи легітимною, буде вимушена підписати і не розуміє, хто би не переобрався в Україні, він ніколи не підпише. Бо підписання подібного призведе до катастрофічних наслідків для країни і для особисто того, хто підпише. Більше того, нема законних підстав це зробити. І е, давайте закінчимо. За нинішнім українським законодавством Україні заборонено проводити вибори в умовах воєнного стану. Через те, що його було введено після початку повномасштабного вторгнення Росії, проведення чергових виборів президента України, які мали б відбутися в дві тисячі двадцять четвертому році, було відкладено. І от Зеленський цією заявою «Я готовий» фактично показує, що він брехав раніше, коли казав, що не можна проводити, а зараз можна. Так війна ж не закінчилася. Тож можна було і раніше провести, тож він знову маніпулює, але це нікого не дивує.
А Зеленський готовий маніпулювати і законами, і новинами, і всім чим завгодно особисто в своїх інтересах. Більше того, сьогодні він каже, що він з Андрієм прийшов, з Андрієм і піде, а завтра, розуміючи, що можуть бути оприлюднені компрометуючі матеріали, швидко скидає Андрія, щоби відмазатись. Все дуже просто. Він діє тільки у власних інтересах. І для цього готовий знову брехати, маніпулювати та казати те, що хочуть чути. Тут головне інше. Замість його слів потрібні дії. Тому спочатку домовленість про ceasefire, потім правки, які давно вже виписані. До речі, це не дуже важко. Дійсно, Конституція не забороняє проведення виборів президента, це забороняє тільки закон, а його можна проголосувати і внести правку. І третє, після того, як будуть проведені вибори, нова влада вже буде сама вирішувати, що робити в країні без Зеленського. І те, що жодна влада не підпише то лайно, яке хоче, щоб підписали в Кремлі, я впевнений сто відсотків. А от чи підпише це Зеленський чи ні, впевненості в мене немає. Бо ніхто не знає, що ще в теках, який ще компромат на Зеленського. Особливо згадуючи, як він клявся і божився, що ніколи не підпише е, угоди про корисні копалини зі Сполученими Штатами, якщо то не буде безпекових гарантій. Але подивився на ті теки і щось підписав. Без безпекових гарантій. Тому слова Зеленського нічого не варті. Пам'ятайте про це. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, дякую, що поставили вподобайку і прокоментували. Я сподіваюся, що канал допомагає вам розбиратися зі всім, що є. Але головне, підтримуйте зе ес у, донатьте на зе ес у, приєднуйтесь до зе ес у, допомагайте зе ес у. Бо зе ес у – це єдина сила, яка є запорукою того, що Україна є майбутнє. Тому всі ресурси на зе ес у, і тоді справді все буде Україна. Па-па.